Вітаю, любі слухачки і слухачі! Сьогодні в нас робота Деревій Аngels Made from Neon and Garbage. Розділ 5. Remember when you were a madman. Кажуть, що у Беттері Сіті метушаться, як у мурашнику. Джет розгортає стару топографічну карту, яку кілджої знайшли десь у закинутій школі. Як мурашник, на який настяли, продовжує метафору Кобра. Ну вас до біса, я ж їм. Паті кашляє над чашкою з чимось, що вважалося чаєм, але було прострочено 5 років тому. Коли це тобі заважало? Гоул ліниво кидає у Паті зім'ятою етикеткою з банки консервів. У полуденну спеку не те що ворушитися, навіть говорити ліньки, і деякий час вони сидять мовчки, розмірковуючи про наступний етап грандіозного самовбивчого плану. План Паті щодо подальших дій був божевільний, як і усе їх життя. Кілджоїв і так не дуже багато, а ще менше серед нас тих, хто готовий ризикнути усім. А ти пропонуєш ще й розділитися, зауважує Джет. Паті сидить на старих пивних ящиках, злегка погойдуючись та утримуючи хиткий баланс. Гоул стоїть поруч, старанно намагаючись не витріщатися на блискучу обручку на власній руці. Ми не маємо іншого виходу, ми не можемо просто так увірватись в місто, нас винищать до останньої людини. Потрібний маневр, що змусить Корса з якоюсь частиною драксів забратися з Беттері Сіті. Цікаво, хто стоїть над Корсом, він же лише дрібна проміжна ланка, якби його не боялись у зонах. Кобра виплутає з кучерів Джета якісь галузки та дрібне сміття. Паті знизує плечима. Верхівку BLA ніхто не бачив, навіть уявити не можу, що за покидьки заправляють усім цим. Корс та кілька десятків аналогічних виконавців просто йобнуті маньяки та сторожові пси для драксів, хоч і занадто тупі, аби діяти самостійно. План Паті був заснований на тому, що кілджоям треба розділитися. Одна група мала демонстративно атакувати концерн з виробництва таблеток, аби виманити Корса та більшу частину дракулоїдів з міста. Інша група у той самий момент має прорватися до головного офісу BLA у периметрі Беттер Сіті. Поки Паті був у полоні та його ще не встигли закатувати до напівпритомного стану, він часу дарма не витрачав і уважно слухав та дивився навкруги. Прорив до офісу забезпечить фактично перемогу, всередині були блоки керування дракулоїдами. Почвари не мали власного інтелекту та керувалися елементарними наказами через змонтовані чіпи. Вимкнення системи призведе до небаченого хаосу, і дракси, скоріш за все, стануть безпорадними та безпомічними і будуть легкою здобиччю. Паті бачив колись драксу, у котрого барахлив чіп керування. Той був абсолютно дезорієнтований і просто вештався довкола, кинувши зброю та наштовхуючись на усе підряд.
Якщо не буде чисельної переваги у вигляді драксів, у кілджоїв будуть усі шанси розтрощити серце Беттері Сіті. Гоул намагається не думати, що буде з простими мешканцями міста, що він сам буде робити, якщо доведеться фізично когось знищити. Гоул ніколи нікого не вбивав, не рахуючи драксів, але хіба то люди. Одна річ грабувати склади, красти паливо та знущатися над корсівськими головорізами, а зовсім інша вбити когось розумнішого за консервну бляшанку. Втім, Гоул дивиться на змарніле, все ще втомлене обличчя Паті, згадує, як витягав скривавлене непритомне тіло з застінків корпорації і чітко розуміє, що пристрелить як скаженого пса будь-кого, на кого вкаже Паті. Неважливо, що буде потім і яким вбивчим буде похмілля. Їм потрібно нарешті покінчити з половинчастими заходами і або заплямувати себе кров'ю, або просто здатися навалі драксів. Сезон шляхетності та миролюбності для Гоула скінчився, коли він побачив, що зробили з Паті, і що хотіли, але не встигли зробити з Коброю. Вони не в бісовому кіно і не в казці про те, що добро перемагає зло гуманними методами. Аби перемогти корпорацію, вони мають стати злом ще більшим та небезпечнішим, ніж усі дракси Беттері Сіті. Від кровожерливих думок Гоула відволікає тільки те, що треба сформувати чіткі плани. План А, план Б і так до останньої літери алфавіту. Купа речей могли піти не так, як треба. Невизначеність лякала їх усіх, і потрібно було обдумати усі можливі сценарії, виграшні та не дуже. Кобра недарма грався з електронікою з 5 років, він казав, що зможе дистанційно дістатися до камер по периметру міста і у потрібний час вимкнути частину з них, аби кілджої могли просковзнути за периметр непоміченими хоча б якийсь час. Уся техніка та комп'ютери у офісі BLA мало відрізнялися від аналогів за межами зон, бо зачасто експортувалися звідти, і Кобра дав детальні інструкції щодо того, як діяти. Залишити Кобру у відносно безпечній криївці було спільним рішенням, на яке пристали усі, крім, власне, самого Кобри. Кілджої не могли ризикувати мало не єдиною людиною, що розуміється на техніці корпорації та може дистанційно вивести її з ладу. Кілджої могли зіткнутися з тим, що потрібно буде фізично обійти захист системи, аби Кобра міг дистанційно вимкнути дракулоїдів. Саме для цього і потрібно було штурмувати головний офіс, поки інша група виманює драксів за місто. Звісно, в цьому плані було занадто багато але. Що якщо Корс та інші виконавці будуть занадто розумні і не клюнуть на приманку, особливо після того, як кілджої наробили шуму з паливом та складами фармацевтики? Джет сумно кепкував, що вони могли перестаратися з бензиновою диверсією, і тепер бідолашному Корсу нема чим заправляти свою білосніжну автівку та мотоцикли драксів, нікуди з міста вони не поїдуть.
Вони спеціально обрали віддалений від міста завод, аби виграти трохи дорогоцінного часу. Було вирішено, що Паті з Гоулом очолять групу, яка мала прорватися у місто. Кобра залишиться у криївці у якості координатора, а Джет з рештою кілджоїв поїде відволікати драксів, нищачи таблетковий концерн. Гоул до останнього не хотів, аби Паті повертався у місце, де його катували та де над ним знущалися, мало не звівши з розуму. Але виходу не було. Ніхто не знав місто краще за Паті Пойзона, і Гоул старанно вмовляв себе, що це все заради спільного блага, і нічого страшного не трапиться. Паті здавався холодним та рішучим і не знімав цю маску, навіть коли залишався наодинці з Гоулом. Але той бачив, що щось не так, що маска йде тріщинами, з-під неї визирає розгублене, травмоване нутро Паті. Але на усі спроби поговорити Паті лише жартував та відмахувався. Коли Гоул продовжував тиснути, той огризався та щирився, як пацюк, якого кіт впіймав за хвоста. Гоулу було неспокійно та страшно через усе, але той факт, що він буде поруч із Паті, заспокоював. Що б не трапилось, вони будуть разом. 2 тижні кілджої готувалися, витягали всю зброю, навіть ту, що була захована у підпалі на випадок кінця світу. Лагодили та перевіряли всі автівки та мотоцикли, аби не було дурних поломок серед шляху. Щодня яма гула, як вулик, який на пасіці хтось копнув ногою. Джет та Гоул мало не ворожили на Транс-Ам, аби запевнитися, що старе корито не зіпсує і так не надто надійний план. Кобра налаштовував бодай якийсь зв'язок між групами та начепив на Транс-Ам маячок, аби слідкувати за пересуванням автівки по місту, підказуючи, куди торувати шлях. Паті похмуро робив інвентаризацію зброї та методично закладав запаси набоїв. Гоул бачив, що лише одна думка про повернення до Беттері Сіті змушує Паті здригатися, але розумів, що той не в настрої, аби обговорювати полон. До дня Ікс залишалося менше доби, і Гоул не хотів псувати цей час сварками та істериками, хоча й відчував, що Паті розповів йому далеко не все. Гоул намагається не думати, що ці покидьки могли не обмежитися лише методичним побиттям та залякуванням і змушували Паті робити щось більш принизливе, чи все-таки якимось чином влізли у його голову. Вони порпаються майже до 7 вечора, узгоджуючи дрібниці та по сотому разу все перевіряючи. Кобра тестує зв'язок та молиться, аби у місті не було глушників на цих частотах. Джет, як тільки почнеш наводити галас на заводі, одразу повідомиш. Десяток людей будуть спостерігати за усіма виїздами з міста, вони помітять, коли дракси вийдуть на полювання. Тоді я відімкну камери, Паті з Гоулом спробують прорватися крізь периметр міста до офісу і дадуть мені дистанційно втручатися у систему керування драксами. Поможи нам, Боже.
Джет зітхає та втомлено сідає на капот Транс-Ам. Я буду тримати зв'язок стільки, скільки це буде потрібно. Кобра стискає губи, не полишаючи порпатися у купі дротів. Ви залишили мені достатньо бензину, аби генератор живив обладнання хоч добу без перестанку, а док дав мені усе необхідне для стабільного сигналу. Гоул бачив, як Кобрі не подобається ідея сидіння у безпечному місці, поки майже всі інші ризикують головою, але виходу не було. Хтось мав бути живим та неушкодженим, аби координувати дії, та мати достатні навички, аби хакнути систему корпорації. Кобра жахливо переживав за Джета. Витримати навалу драксів було ще тим випробуванням, і Гол помічав, як той нервує та періодично немов випадково торкається Джета, ніби запевняючись, що він ще тут, все ще живий. Нам треба відпочити хоча б кілька годин, ми не протримаємося на самому адреналіні. Паті вкладається на кубло з ковдру, в останній раз перевіривши, чи все на завтра готово. Я все одно зараз не засну, хитає головою Кобра, у його голосі чутно нотки розпачу. Піду на дворі посиджу, поки ще не зовсім темно. Паті похмуріє та робить рух, ніби збирається підвестися, але Кобра жестом зупиняє його. Не треба, спи вже, зі мною все гаразд. Паті зітхає, переглядаючись з Гоулом. На Кобрі лежить левова частка відповідальності, і якщо він не зможе виконати свою частину роботи, усі жертви будуть марними. Джет висковзує з приміщення слідом за Коброю. Я заспокою його, принаймні спробую. А ви дійсно спіть, Джет, а то ще звернете завтра не туди. Дуже смішно, не навроч. Гол вкладається поруч із Паті, крізь потрощене та заклеєне скотчем вікно видно постаті Кобри та Джета на дворі. Він так боїться його втратити. Еге, ще запевняє усіх, що то просто така міцна чоловіча дружба, пирхає Паті. Я від слідів їх міцної чоловічої дружби завжди заднє сидіння відмиваю у тачці. Вони нервово регочуть, а потім повисає тиша. Ще не пізно повернути назад, Паті. Гол облизує пересохлі губи, слова важко проштовхуються крізь горлянку. Ти можеш залишитися з Коброю, а я поїду з іншими у місто. Паті рвучко підхоплюється, у напівтемряві червоне волосся спалахує. Якого хуя я маю залишатися? Шлунок Гоула стискається, Паті занадто болісно реагує, занадто гостро відстоює своє право бути попереду усіх, бути найбільшим шибайголовою з усіх кілджоїв. Гоул стискає кулаки та пробує ще раз. Паті, любий, з моменту полону не так багато часу пройшло, і твої рани... Зі мною все в порядку. Мої рани вже давно загоїлися, мене ж не потяг переїхав. Вважай, що я втрапив у невдалу сутичку в барі. Я поїду завтра з тобою у Беттері Сіті, і це не обговорюється. Паті майже кричить, і Гоулу у примарному сутінковому освітленні здається, ніби його обличчя палає. Паті, досить! Чому ви всі ніби змовилися, вирішивши опікати мене як шмаркливого підлітка? Паті випльовує слова, і Гоул притискає руку до грудей, які стискає від майже фізичного болю.
Тому що ми любимо тебе, отруйний ти недоумок, Гоул трохи підвищує голос, але кричати на Паті не збирається. Я не хочу бути для тебе нянькою, але я теж не хочу, аби ти їхав у те осине гніздо, коли ще не відновився після полону. Зі мною все добре. Паті відвертається до стіни та загортається у брудну ковдру. Кінець розмови. Гоул стискає щелепи, аби вгамувати уривчасте дихання. У носі свербить, очі неприємно дере. Паті ніколи не волав на нього, а тут вже зірвався. Може, дійсно не треба було чіпати цю тему зараз, коли вже мало що можна змінити, а усі й так на нервах та напружені. Вибач, Паті так само рвучко знову повертається лицем до Гоула. Я зірвався на тебе, як останній довбень. Коханий довбень, слабко усміхається Гоул та лягає поруч. Я розумію, що ви всі не можете не хвилюватися, але я присягаюся, що все буде добре. Паті обережно стискає у пальцях долоні Гоула. Ми виберемося звідти живими. Гоул сумно киває, ніхто не може гарантувати, що обіцянка буде виконана, але він розуміє бажання Паті заспокоїти. Треба спати. Гоул демонстративно позіхає, але на серці так важко та млосно, що хоч вішайся. Треба, Паті обіймає його. Я дуже тебе кохаю, крихітко, і я страшенно радий, що ти є у моєму житті. І я тебе, Гоул відповідає ледь чутно, радіючи, що Паті обіймає його зі спини і не бачить перекошеного від болю обличчя. Тебе серце калатає, як у пенсіонера з тахікардією. Паті кладе долоню йому на груди. І чого це раптом? Бурчить Гоул. Паті ніжно торкається губами його шиї та потилиці. Ми впораємось, Гоулі, як робили це завжди. Грюкають двері криївки, Кобра з Джетом мовчки вовтузяться, вкладаючись на свої місця. Гоул не спить до самого ранку, а коли нарешті засинає, втомлений та виснажений нудотною тривогою, треба вже підійматися. Паті обережно будить його, погладжуючи по щоці, і на кілька секунд дезорієнтованому мозку здається, ніби все це сон. Ніби вони не поїдуть зараз ризикувати усім у самісіньке серце корпорації. Але Паті лише сумно хитає головою та вичавлює чергову посмішку. Підйом, сонечко, надягай маску і погнали. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть автору відгук.